Вітаю на каналі ВЗНП. Мене звати Тимур Дорофеєв. І сьогодні ми поговоримо про ірландські і американські віскі, про які ви, мабуть, ніколи не чули. Якщо чули, це взагалі прекрасно, а якщо ви ще й пробували, то я взагалі знімаю капелюх. Чекайте. Моя шана. А почнемо ми з Barrel Seagrass. Barrel Seagrass – це унікальний купаж з американських і канадських житніх віскі, який швидко здобув визнання як один з найінноваційніших, найнезвичайніших і найсмачніших житніх віскі у світі. Віскі там з чотирьох різних джерел – з Кентукі, Теннессі, Індіани та Канади. Але ключова особливість Сіграсу – це те, що кожен компонент окремо витримується у трьох різних типах фінішних бочок. Перше – це бочки з-під мартинікського рому, вони надають трав'янистості, квіткові та морські ноти. Другі бочки – це бочки з-під мадери, вони додають окислені фруктові та земляні відтінки. І бочки з-під абрикосового бренді, не лікеру, а справжнього абрикосового дистиляту. Вони привносять яскраві абрикосові, зрозуміло, і кісточкові фруктові ноти. Сіграс завжди розливається без холодної фільтрації і при справжній бочковій міцності – barrel proof. Тому кожна партія має трохи різну міцність. Оця, наприклад, має міцність п'ятдесят дев'ять і п'ятдесят шість сотих градуси. Ну і давайте поясню, чому творці з Barrell Craft Spirits назвали це віскі Seagrass, морська трава. Воно було їми задумане як ода прибережним спогадам, створене для відтворення радості дня і вечора на пляжі під заспокійливий ритм хвиль. Коли ви його спробуєте, ви самі все це зрозумієте. Так, другий американець Rossville Union. Якщо ви хоч трішечки цікавитесь американськими віскі за межами Джека та Джимбіма, ви мали чути абревіатуру ем джі пі. ем джі пі – це величезний завод в Індіані, джерело житніх спиртів, завдяки яким знову розквітла категорія житніх віскі у світі. Ви здивуєтеся, в скількох американських віскі можна знайти житні спирти, куплені саме у ем джі пі. Майже сто сімдесят п'ять років ця дистилерія робила спирти та віскі виключно для інших виробників. І ось нарешті ця культова гуральня, що в дві тисячі двадцять першому році змінила назву на Ross and Squibb Distillery, хоча в побуті її все так ще називають ем джі пі, нарешті ця гуральня запустила власний житній бренд Rossville Union. Rossville Union – це купаж двох фірмових мешбілів ем джі пі. дев'яносто п'ять відсотків жито і п'ять відсотків солодженого ячменю. Вони забезпечують характерний пряний профіль жита, та п'ятдесят один відсоток жита, сорок п'ять відсотків кукурудзи та чотири відсотки солодженого ячменю. Ця частина додає солодкості та балансу.
Міцність цієї версії з витримкою п'ять років сорок сім градусів. А є ще шестирічна версія Rossville Union Bottled in Bond міцністю п'ятдесят градусів та сьомирічна версія Barrel Proof міцністю п'ятдесят вісім і п'ять десятих градусів. І все це, повірте мені, є, мабуть, найкращою пропозицією за співвідношенням ціни якості в категорії житніх віскі і в Україні, і в світі, і взагалі. Переходимо до ірландців. Micil Inverin Small Batch – це п'ятикомпонентне, купажоване, торф'яне ірландське віскі з потрійним типом фінішування. Бочки з-під хересу Педро Хіменес, екс-бурбонні бочки з повторним опаленням і бочки, сезоновані власним почином Micil Heritage. Що таке почин, ми вже писали на Drinksetter, посилання буде ось десь тут. Тепер давайте розберемо докладніше, як це віскі робиться. Купаж складається з п'яти компонентів. сорок п'ять відсотків зернового віскі з витримкою в бочках з-під бурбону, двадцять відсотків торф'яного солодового віскі потрійної перегонки, двадцять відсотків зернового віскі з витримкою в нових бочках, десять відсотків односолодового віскі подвійної перегонки і п'ять відсотків pot still віскі потрійної перегонки. Тепер по бочках для фінішу. Сама кропітка робота – це підготовка п'ятдесятилітрової бочки з каштану. Фінальний продукт розбавляють до сорока шести градусів. Це дуже смачне віскі. Мікіл молодці. Все ж таки, коли шість поколінь однієї сім'ї займаються однією справою, то воно й видно. І другий ірландець сьогодні – Achill Island Distillers Cask Strength Peated Single Malt Irish Whiskey. Це перший торфяний реліз від Achill Island Distillery, ірландської гуральні родини Маккеїв на острові Ахіл у графстві Мейо. Це рідкісний випуск бочкової міцності шістдесят градусів. Точну інформацію про витримку не вказано. Зважаючи на те, що це перший торфяний реліз від дистилерії і випущений обмеженим накладом, можна припустити, що спирти мали відносно молоду витримку, ймовірно, від трьох до семи років. Віскі дозрівало в дубових бочках на Атлантичному узбережжі острова Ахіл, що надає напою унікальний морський відтінок завдяки особливому мікроклімату острова. Пам'ятаємо, що й сама Ірландія – острів, але Маккеї називають саме своє віскі першим острівним обкуреним віскі Ірландії. Дотепно. В ароматі інтенсивні тони торфу, копчена деревина, палений цукор, мокра трава після дощу, ноти шкіри і тютюну, слабка ваніль на задньому плані. У смаку потужна хвиля торф'яного диму, копчена слива, спеції, відтінки сухофруктів і солодкувато-медові теми. Фініш довгий, зігріваючий, з післясмаком диму, перцю і мінеральних відтінків. І, повторюся, міцність шістдесят градусів.
Чому я оглядав саме ці позиції цього разу? По-перше, тому що вони ще є у продажу. По-друге, тому що вони мені дійсно подобаються. І по-третє, я вважаю, що не треба постійно ходити протореними доріжками, треба пробувати постійно нове, якщо це дозволяє ваш гаманець і ваш таролог. Тож давайте пробувати нове, спробуйте хоча б один з цих зразків. Якщо один, якщо один, то спробуйте оцей. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку.